тридцять днів мені доведеться тренуватись і харчуватись як справжній бодібілдер. Бач, я ходжу в зал вже кілька років, і кожен набраний кілограм мені давався дуже важко. Це все мене дістало, тому залишається лише одне. Зібрати всі свої сили в кулак і спробувати за місяць набрати якомога більше м'язів. Я глянув кілька відео про масонабір в інтернеті, і ось що я зрозумів. Для оптимального росту м'яз потрібно тренувати два рази на тиждень і прогресувати у вазі. Тому доведеться ходити в качалку чотири рази на тиждень. В одні дні я буду тренувати верх, а в інші низ. Але тренування — це лише тридцять відсотків від успіху. Тут набагато важливіше добре харчуватись. Щоб набиралась вага, потрібно з'їдати більше калорій, ніж ти спалюєш. Я запхав усі свої дані в калькулятор, і лише щоб підтримувати мою вагу, треба жерти майже три тисячі калорій. А щоб був профіцит, доведеться додати ще триста калорій зверху. Звучить жорстко, але нема куди діватись. У мене в холодильнику повішалась миша, тому погнали затаримось продуктами. Крім всяких харчів, я ще придбав трохи добавок у вигляді креатину і протеїну. Так, ви цього не бачили. І того мій раціон виглядатиме так. Зранку у мене буде гейнер-коктейль на тисячу триста калорій. Щоб його зробити, я лию чотириста грам молока, кидаю один банан, ложку протеїна, вісімдесят грам арахісової пасти і дев'яносто грам вівсянки. Залітає на ура і дає купу енергії. На обід у мене двісті грам рису і сто п'ятдесят грам курки. А перед тренуванням я їстиму двісті грам спагеті з тунцем. Так, на смак воно таке саме стрьомне, як і на вигляд. Ну і на вечерю у мене чотири яйця з хлібом, грецьким йогуртом і бананом. План є, але почнемо тренуватись вже з понеділка, як справжні спортсмени. Перші кілька днів челенджу були важкими. До того я цілий місяць не тренував ноги, і тут мені хватило лише одного підходу, щоб їх забити. День верху був не набагато кращим. Раніше я тренувався три рази на тиждень по програмі День тяги, День жиму і День ніг. А тут виходить, за один день треба пропрацювати всі м'язи верху, на які раніше йшло два дні. Але принаймні з харчуванням все йшло непогано. Перший день я з'їв майже чотири тисячі калорій, і це відчулось. За три дні мені вдалося набрати півтори кілограми. Тільки от на вихідних мені було лінь готувати, тому калорії доводилось добирати фастфудом. Але для мене ектоморфа будь-які калорії — це вже добре. Другий тиждень я тренувався не дуже завзято, бо ще не відійшов від попередніх тренувань. Та й п'ятницю довелось пропустити день ніг, бо в планах було піднятись на Говерлу. На неї я то виліз, але зрозумів, що мені явно потрібно робити більше кардіо. Ще й в горах майже нічого не їв, бо було погано після дороги. Після цієї поїздки я скинув всю вагу, яку набрав за попередні два тижні.
Трохи розчарувався, але нічого тут не зробиш, тому доведеться надолужити це за наступні два тижні. Я вирішив не дивитись на вагу, хай це буде таємниця, скільки вийде набрати в кінці. Останні два тижні я стабільно їв більше трьох тисяч калорій на день. О дядьку, це реально дуже важко стільки наїдати. Звичайно, можна було б їсти Макдональдс з круасанами, але тим сміттям ти м'язи нормально не збудуєш. А на вихідних я взагалі думав, що мене знудить. Таке враження, ніби я жру цілий тиждень, а на вихідних у шлунку вже не залишається місця. Але принаймні з тренуваннями все йшло непогано. Стабільно ходив чотири рази на тиждень і кріпатури було все менше і менше. А для кращого відновлення я записався на масаж. Доводилось крутитись як вуж від болю, але, як то кажуть, no pain, no gain. Під кінець челенджу готувати їжу кожні два дні мені набридло, тому я почав готувати здоровими порціями на весь тиждень. Це виявилось найкращим рішенням, що я приймав, бо вже не треба було думати, чи є в тебе щось в холодильнику, щоб поїсти. Ну що, я з'їв безліч страв і місяць позаду. Давай дивитись на результати. Зараз моя вага аж сто кілограмів. Я жартую, тут лише вісімдесят п'ять. Ну і ось тобі до та після. Так, я теж не бачу різниці. Мабуть, через те, що я високий, ті кілограми розплились по тілу. Але знаєш, навіть три кілограми для мене це вже перемога. Раніше моя вага могла не мінятись місяцями. Тому не треба очікувати, що тобі вийде стати монстром за місяць, ще й коли ти натурал. Але якщо стабільно прогресувати місяць за місяцем, то за рік результат буде однозначно.